Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Живуть через дорогу, а один одного не бачать. Так, це очі. Очі кожної людини мають різну форму та колір. Очі найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина отримує інформацію про колір, розмір, форму, відстань. Кажуть у народі, очі – це дзеркало душі. По очах можна дізнатися про душевний стан кожної дитини. Кожен день, щохвилини, наші оченята знаходяться у напрузі, тому їм, звісно, потрібні помічники та захисники. Брови одні з них. Навіщо людям потрібні брови? Так, щоб краплі води або поту не потрапляли до очей. А яка робота вій? Звісно, вони захищають очі від вітру, пилу, бруду і пошкоджень. Є ще один паркан – це сльози. Здорові очі завжди злегка зволожені. Сльози промивають очі, підтримують їхню чистоту. Сльози – спутник горя, співчуття, сорому, смутку, іноді розчулення і радості. Дітки, послухайте вірш про те, як треба доглядати за очима. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати, подивитись вліво, вправо, вверх і вниз, а ще ласкаво, усміхнутися гарненько і закліпати швиденько, потім трішки відпочити, все спочатку повторити.